Безос став найбагатшою людиною в світі, тому що він зрозумів одне: він почав давати заробити другим. Типу, віддавай, і тобі воздасться, всяка біблійська чушь і проче. Але це таки працює. Що зробив молодий Джордж? Коли він зрозумів, що в нього не вистачає об'ємів на ті продажі, які він хоче робити. А до речі, Amazon спочатку це був виключно книжковий магазин, потім він трошки опікся об іграшкову тематику і так далі. І так далі. Він зрозумів, що трафіка в його платформи набагато більше, ніж товарів, які він може реалізувати. І він почав давати стороннім людям можливість відправляти і взагалі продавати свої речі через платформу Amazon. Спочатку це виключно були люди, які теж займалися книгами, але коли він допетрав, що у нього трафіку все одно більше, ніж вони можуть обробити, він почав туди додавати і деякі сторонні товари. Це понеслося. Отож, геніальність Безоса і чому він став найбагатшою людиною в світі, все просто. Він почав давати заробити другим, і це перша людина, хто винайшла таке поняття, як маркетплейс. І тому навіть на даний момент Amazon топ-1 маркетплейс в світі. І я особисто знаю людей, які мали свій бізнес на Amazon і мають досі, але деякі свої компанії вони продали за ціну більше ніж 100 мільйонів доларів. Компанію, яку вони робили виключно під платформу Amazon. Це дуже важливо.